Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Claude Brasseur і продовження відео про троянди французької селекції від Meilland, Meilland International. І так, починається відео, його другу частину. Красуня Claude Brasseur. Чайно-гібридна, вона у мене може тут в кадрі не в найкращому, не в найгарнішому своєму вигляді, хоча якщо взяти деякі окремі квіти, то звісно, що вони в прекрасному вигляді, але загалом кущ щось, ну, не всі-всі-всі квіти на тому кущеві ідеально прекрасні. Чим я її люблю, вона в мене одна з улюблених, це її аромат, її колір, її форма квітки, тобто от сукупність оцих всіх факторів, які має кущ, цей сорт, і кущ сам він абсолютно прекрасно виглядає, він охайно виглядає, однорідно виглядає, густий, заквічений дуже гарно квітами, ну прекрасний, сам себе тримає, може там перші роки й треба щось десь там підв'язувати, але загалом прекрасний. Ось, воно все складається докупи і от утворює такий чудовий-чудовий сорт. Ну, квітка, її форма, тривалість, до речі, вона дуже довго тримається на пагоні і прекрасно довго вона тримається в зрізі. Я це перевіряла, я собі ставила в хату, бо вона неймовірні має пахощі, колір, і хочеться біля себе теж мати часом таку красу. Зразу скажу, що бували такі періоди в мене ну, з цим сортом, що, мабуть, погода на нього впливала, були, не знаю, там спека, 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 потім різке похолодання, і частина квітів дуже псувалася від цього. Було таке, що частина квітів зігнила, бо квітка таки туга, густа, набита, тому потрібно це враховувати. Тому так, не скажу, що в мене він кожного сезону, він, ну, кущ показував ідеально свою красу, ні, такого не було. Були періоди, коли мені, ну, дуже бракувало її квітів насправді. Frederic Mistral, теж чайно-гібридна, і ще одна з таких, як на мене, і я так навіть у відео конкретно про цей сорт озвучувала, що це просто мені еталонна квітка для чайно-гібридної троянди. Високий центр, ну, не знаю, можна про квітку говорити елегантна чи ні, високий центр, високий верх, помалу відкривається поступово, і от навіть від початку, коли вона починає відкриватися, до такого повного відкриття, вона дуже мені подобається на всіх цих етапах. І навіть на диво, хоч вона, коли вона відцвітає, ну, колір помітно світлішає. Я не скажу, що він так аж, ну, там, негарно вигорає чи що, але, ну, помітно, помітно він робиться світліший. І кажу, на диво, мені саме цей колір, саме це, хай вигорання, хай висвітлювання, хай зміна така помітна, очевидна кольору, вона мені дуже подобається. От той колір стає такий Мармурово-рожевий, якийсь такий, ну, цікавий, досить цікавий, холодний, але досить-досить мені він далі привабливий. Єдине, що вона, звісно, що страждає від таких несприятливих погодних умов, які сприяють для поширення, наприклад, там, сірої гнилі, ботритісу, одне й те саме. Відповідно, ну, оскільки в неї колір ніжно-рожевий і на початку квітування, і хай під кінець квітування він світліше-світліше рожевий. Будь-який з цих відтінків чи тональності рожевої, вони дуже показують оці всілякі ну, там, дефекти ганджі, в залежності від погоди, ці цяточки ботритісу, ну, тобто будь-який недолік, особливо спричинений шкідниками, трипсами, так, він покажеться на квітці. Тому це з тих квітів, які точно потребують обробки, або ж треба розуміти, що якщо не буде обробок вчасних, так як в мене, бо навіть біозасоби, хай вчасно, не вчасно, я не впевнена, що вони прямо ідеально справляються зі всіма негараздами. Ось так, треба розуміти, що вона може в деякі моменти не показувати свою декоративність. Але загалом дуже я так сподобала собі цей сорт, поки що я ним задоволена. Подивимося, звісно, як буде далі. По сонцю я не бачила, щоб вона так впливало воно на неї. Тому так, цікава, цікава, флористична, точно на зріз, букет, я впевнена, підійде прекрасно. Дуже запашна, прекрасний, насичений такий аромат, дуже відчутний. В букеті це теж аж запаморочливо. Ось тому така краса. Ще одна від Meilland. Les Quatre Saisons. І я її купила як ґрунтопокривна, вона так і є, що її можна вести в вигляді ґрунтопокривної. Ось, але точно посадила в таке місце, де мені хотілося, ось там деякий схил є, і воно так собі гарно по схилу, я планувала, що буде розростатися, бо я бачила її в дорослому віці світлини прекрасно, це надпотужний кущ, дуже величезний кущ, якщо я не помиляюсь, точно не помиляюсь, пані Олександра, троянди Олександри, в неї є дорослий кущ цієї красуні, ну це дуже потужна троянда, ось, але в мене вона посаджена в тому місці досить бідний ґрунт, те, що я в ямку заложила, то одне, але там поливання треба забезпечити вчасне, підгодівлю і так далі, і так далі. Вона поки що досить помалу наростає, далеко не ті параметри, які би були, якби я її посадила в таку більш глинисту, більш чорноземну таку яму чи то місцину. Ось, тому я все ж таки на неї надіюся, що мені в ній подобається, самочесна красуня, тому можна, якби, якщо забудеш, вона сама собі справиться.
Листя, ну, я не помічала прямо аж таких, борошнистої точно не було. Чорна п'ятнистість не дуже я пам'ятаю, мені здається, теж поруч там росте Робін Гуд, то там було. Так, вона на чорну п'ятнистість досить швидко хворіє, а от Les Quatre, мені здається, що ні. Квіти цікаві, рожевий колір, ніби рожевий, от ніби скільки тих рожевих є, але все ж таки він має якийсь свій тон, от холодний такий, і все ж свою якусь цікавинку. І квіти вони такі досить приплюснуті, більш пласкі, ніж чашоподібні. Тому чекаю все ж таки, що зміцниться, буду підживлювати. Я там вже мульчую дуже активно, тому надіюся, так покаже мені цей кущ себе гарно цьогоріч. Eddy Mitchell, так, мені вона, звісно, що цікава була своєю барвою. Це є чайно-гібридна, на зріз, я думаю, підходить. Барва дуже цікава, незвично брунатно-теракотова, дуже незвично, звісно, для троянд. Хоч в мене є, от, якщо взяти ось оцю брунатну теракотовість, там і Hot Cocoa, і Brown Velvet, і що там ще є, Cinco de Mayo теж певний момент має такі відтінки, але Eddy Mitchell ні, вона має, ну, набагато насиченішу таку брунатність, коричнуватість в певний момент навіть помітна. А ще ж реверс, зворотня сторона помітно світліша, така дуже контрастна до цього брунатного. Тому по кольору вона дуже цікава. Але от щодо тривалості квітки, щедрості, то в мене такого не було. Квітка досить швидко відцвітала, а якщо це потрапляло на хай трішечки навіть спеку, навіть львівську, там 25-27, вона дуже швидко відцвітала, можна сказати, навіть запікалася. Можливо, тут треба дуже гарне мульчування, поливання саме в спекотні періоди. Ось, але ну, якщо просто десь висадити на сонці і не забезпечити їй всього вчасного, якби, антистресу під час спекотного періоду, то вона, на мене, як на мене, не буде тривало дуже квітнути. Але все ж таки красу і оцей незвичайний дивний колір можна встигнути побачити. Ну і червоні відтінки, і бордові. Ну, цікаво, от цікаво, цей сорт цікавий дуже своєю барвою, незвичністю своєї барви. Але то, в мене вона, в принципі, я її подарувала, бо хотіла щось інше спробувати, триваліше, щедріше. Насолодилась, назнімала. І ось поки що так. Charles de Gaulle. Відома троянда, мені так видається, в нас вона часто в садах. Неймовірно гарного кольору, барва чудесна, барва дуже насичено бусково, лавандово, фіолетова. Неймовірні пахощі, аромат наскільки солодкий, наскільки відчутний, наскільки, ну, я такий люблю, я би от нюхала, нюхала, в кімнату навряд чи би поставила, бо я думаю, це буде занадто запаморозливо, особливо там, де працюєш, може розболітись голова. Але якщо ходити біля квітів, нюхати, то це чудесно підійде під отакий, якби, задум, наприклад, ароматний сад. Є таке, я вже бачила, ну, роблять, коли я описую навіть сорти троянд, я бачу таке поняття.
Але є її, ну, недоліки, як недоліки. Її дуже люблять жуки. Жуки її починають їсти на стадії ще пуп'янка, і от ну, квіти дуже немилосердно вони з'їдають, дуже псують, підпсовують, квітка потім, звісно, втрачає декоративність. І вона не надто, щоб аж так, я не скажу, що вона дуже довго тримає. Теж залежить, якщо буде спека або затяжний спекотний період, то вона може досить швидко облітати, підпікатися навіть і не показувати такого аж тривалого квітування. Тому ось так сорт і гарний, і запашний, і все, але, ну, трішечки хочеться тривалості більшої від неї. Pierre de Ronsard або ж Eden Rose 85, я думаю, це одна з найвідоміших троянд точно в Україні. Принаймні, хто й не має, то чув про цю красу. Або задумався про неї. Я, звісно, що теж в тому числі, <laughs> так, числі серед тих, що задумалися і посадили, я дуже задоволена. Я не скажу, що вона квітне аж так щедро і щедро. І якщо от мене ж не раз запитують вже, які витки порадити, в мене вона не є в тих списках, які я пораджу обов'язково. Чому? Тому що вона все-таки, ну, в неї нема такого поки що, принаймні в мене, аж такого обливного, прямо щедрого квітування. Все-таки кущ не заквічений знизу до верху, ну, горизонталити, можливо, треба пробувати бавитися з нею, як добитися, або обрізувати, відповідно, треба якимись такими ярусами, щоб добитися більш щедрішого квітування і більш тривалішого, можливо. Бо ось як я говорю про Інес Састер, то я її точно сміливо можу радити. А ось цю поки що ні. Хоча вона дуже гарна, і я її завжди дуже раджу, і точно в мене тут по знайомих посаджено вже по моїх порадах. Чому? Тому що вона, ну, все-таки щось в ній є. Дуже гарна. Вона якось, мабуть, не просто так, вона популярна, все-таки ось це поєднання, ця форма квітки, не знаю, що саме в ній так приваблює, але все-таки приваблює. Все-таки, коли вона квітне, то ходиш біля неї, насолоджуєшся, це дійсно дуже краса. Цьогоріч в мене вона дуже кардинально обрізана, бо змерзла, не накрила я її, і вона змерзла майже до рівня ґрунту. Десь там є якісь пагінці, полишались по 10-15 см, але загалом обрізана була дуже жорстко. Ось відроджується потрішечку, подивлюся, що буде, може це буде зовсім таке простесеньке квітування, як перший рік після висаджування, наприклад. Але прийдеться все-таки її накривати. Мабуть, я пробуватиму на наступний рік таки не полінитися і її теж накрити. І, можливо, це вбереже від обмерзання. Побачу. Але загалом там мені вона все-таки бачиться там в кожному або чи не в кожному саду. І, мабуть, що Мабуть, що треба якось подружитися з нею, щоб вона більш мені так щедріше квітувала. Бо якщо подивитися в трояндарі, ну там же ж є світлини дорослого куща, і він прекрасно виглядає, весь заквітчаний, квітів дуже багато, квіти гарні, великі, все. Якось треба наловчитися, і мені так. А ви розповідайте про свої, цікаво, як у вас з П'єром і як зимівля його. Цикламен П'єр де Ронсар. Взагалі-то це спорт, це віднайшов якийсь пан в Сполучених Штатах Америки, тобто це спорт від П'єр де Ронсар. І, відповідно, ну, я не знаю, воно ж то рахується там, що вивідник такий-то, та, чи знайшов такий-то. Але насправді, якщо зайти на Help Me Find, то там пише, що зареєстровано в Сполучених Штатах Америки такою-то компанією, як і така-то назва. І так само зареєстровано у Франції Meilland International під назвою Цикламен П'єр де Ронсар. Бо ще вона має назву Pink Eden Rose, ось, бо є Red Eden Rose <laughs> по кольорах. Ось таке. Тому я її віднесла теж сюди, бо все-таки вона продається так, чи продавалась принаймні в Франції, може в Європі, саме від Meilland, мабуть, і під маркою Meilland International. Мені дуже вона сподобалася. Хай рожева барва. Я не думала, що мене саме ця рожева, ось саме цей відтінок, оця тональність, оця, не знаю, там холодний колір, от саме він мені дуже-дуже сподобався. І я навіть кажу, я навіть придумала, що мені такий рожевий дуже би пасував з тофі, от такий колір карамельковий, рисковий сорту тофі. Саме цей кущ, саме цей сорт мене перезимував прекрасно, але я його пригнула, там були гарні довгі пагони, гнучкі, пригнучкі, я його пригнула, і він перезимував майже всі пагони до кінця. Єдине, що один чи два там на кільце я зрізала, але загалом кущ показав мені дуже багато, я його загоризонтала, ще покажу, як я його закрутила. Ось, поділюся з вами, тому я нею поки що дуже-дуже задоволена. В перший рік, бо це і перший рік, і кадри, звісно, з першого року, вона квітла на кінцях пагонів, хай це були суцвіття, але не такі прямо щедрі, і це не було, тобто кущ загалом непогано ніби показав себе на ріст, але прям квітування по всій площі куща не було, бо це було квітування на кінцях. А ось подивлюся, як буде результат, чи буде результат цього горизонталення, може тут щось треба інше придумувати. Буду спостерігати. Ну і Gloria Dei, Peace. Хоча, якщо чесно, я вже неодноразово зустрічала думки і такі судження, що в нас продають не її, а насправді, ну, я її купляла як її, <laughs> не знаю, тому я говорю про неї. Принаймні ви знатимете, там, так, я в відео це зазначу, що вона теж від Meilland International, це, мабуть, одна з найвідоміших або чи не найвідоміша красуня, мабуть, і в світі, припущу це.
І в цього вивідника, і так, в нас вона дуже популярна, і є Gloria Dei Climber, і я думаю, що вона росте в дуже багатьох садах України дуже-дуже давно. Не лише зараз вона набула популярності, це з таких сортів, як на мене, відомих і давніших. І я припускаю, що вона росте в всіх таких зонах, в дуже багатьох, там, не знаю, санаторії, відпочинкові зони, паркові зони, тобто таких зони загального користування, озеленення і так далі. Що ж до моїх вражень? Так, цікава, я її теж придбала через її барву, через її відомість. О, точно, це був не останній аргумент. Вона запашна, вона має аромат такий приємний, гарний, не є такий насичений і п'янячий, ні. Чи п'янкий, точніше, ні. Але досить відчутний, гарний і мені приємний. Квітка гарна, квітка може взагалі одне суцвіття може містити різні відтінки барви, і вона може навіть на початку бути одною, потім трішки порожевіти, мінятися, в залежності від, я так бачу, до речі, від регіону, мабуть, від ґрунту, від його складу, мабуть, від погодних умов, від температурних, чи це там південні регіони, якийсь такий клімат тепліший, спекотніший, чи це може більш прохолодніші клімати. Тобто це така загадкова краса, яка міняє свою барву, квіти гарні, гарної форми. Єдине, що вона довго не тримається. Принаймні, в мене такого не було, щоб я сказала, що я її там хоча б днів 4-5 спостерігала на кущеві. Все-таки, ну, трішки вона швидше відцвітає. Але якщо рахувати від початку розкриття, то все-таки ті дні набігають. Ось так. Загалом, взагалі-то від Meilland ще багато відомих. Є ж Леонардо да Вінчі, є Ред Леонардо, є. Та є тих сортів. Ого, в мене їх всіх нема. Звісно, що і це нереально, але кажу, є дуже відомі, дуже популярні сорти саме від Meilland. Тому пишіть, які ваші фаворити чи фаворитки. Буду дякувати всім за відгуки, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!